Слава Україні! Розпочалася триста сорок перша доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник протягом минулої доби завдав авіаційного та трьох ракетних ударів, один з яких по Харкову. Здійснив сорок чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню, зокрема і по населених пунктах. Є поранені та загиблі серед мирного населення. Високою залишається загроза російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Противник веде наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. На інших напрямках обороняється. Підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Ямполівка, Роздолівка, Васюківка, Парасковіївка, Бахмут, Іванівське, Кліщіївка, Курдюмівка та Озарянівка Донецької області. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка без суттєвих змін. Наступальних угруповань противника не виявлено. З мінометів та артилерії ворог обстріляв райони населених пунктів Хрінівка та Красний Хутір Чернігівської області, Волфине, Писарівка і Запсілля Сумської та Одноробівка, Червона Зоря, Ветеринарне, Стрілеча, Глибоке, Зелене, Нескучне, Тернова, Стариця, Верхня Писарівка, Огірцеве, Вовчанськ, Бударки і Новомлинськ Харківської області. На Куп'янському напрямку обстріляно райони населених пунктів Дворічна, Вільшана, Синьківка, Петропавлівка, Піщане, Крохмальне, Берестове, Зелений Гай, Вишневе на Харківщині та Новоселівське, Стельмахівка і Андріївка Луганської області. На Лиманському напрямку вогневого ураження зазнали Макіївка, Невське, Червонопопівка, Кремінна і Діброва Луганської області та Терни і Ямполівка на Донеччині. На Бахмутському напрямку від вогневого впливу постраждали Спірне, Берестове, Білогорівка, Роздолівка, Бахмут, Диліївка, Дружба та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку під ворожий артилерійський вогонь потрапили Сєверне, Водяне, Первомайське, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка і Новомихайлівка. На Новопавлівському напрямку обстріляні Богоявленка, Вугледар, Нескучне і Велика Новосілка Донецької області. На Запорізькому напрямку від вогню артилерії противника постраждали райони більш як п'ятнадцяти населених пунктів, зокрема Времівка і Новопіль Донецької області, Полтавка, Малинівка, Червоне, Гуляйполе, Чарівне, Новоданилівка, Оріхів, Новоандріївка Запорізької області та Нікополь Дніпропетровської. На Херсонському напрямку російські окупанти обстріляли передмістя та місто Херсон. Є постраждалі серед мирних мешканців.
Противник і далі зазнає втрат. До одного з місцевих моргів Горлівки Донецької області лише двадцять восьмого січня привезли близько двадцяти тіл загиблих окупантів з районів Новобахмутівки та Майорська. Наша авіація протягом доби завдала удару по зенітно-ракетному комплексу противника та два удари по районах зосередження окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили дві радіолокаційних станції, склад боєприпасів та один інший важливий об'єкт противника. Вірте у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!